Ух ти! Оце да! Всіх вітаю на своєму каналі. Будемо наводити лад ось такими стойками, квартирками і ось такими кормухами. Кормушки почистилися, більш-менш ржавчина пропала. Спочатку болгаркою, всередині чистилася такою наждачкою, дуже такою мілкою, на 240 вона була, хоча можна було і 120, 160, цілком згодилось би. Буду пробувати фарбувати, не знаю, що з цього вийде, але щось повинно вийти. Ух, як вона смердякає. Краска звичайна, в такому ось балончику, щось воно там 100 чи 120 гривень коштує. Фу.
Гарно виходить. І як мені тепер її ставити? Ху-ху. Так. Все, ногті покрасила. Всередині красити не бачу можливо, ну, не бачу взагалі резону, того що вона тут чистенька. Наче нормально вийшло. Тільки якось я неправильно розрахувала, як її робити. Опа! Сподіваюся, в мене ногті не дуже запацюкаються. Так, тут також середина дуже така непогана. Будемо зафарбовувати те, що в нас взагалі поганенько себе веде. Так, якщо десь погано щось зафарбується, тоді будемо перероблювати. Так, тут ось бачите, вже було набагато, ну, більше цієї гадості. Тут треба трішки більше його підфарбувати, щоб наче та ржавчина більше, ну, не так швидко вже йшла. Взагалі огонь, як новенька стала. То як було в тому випадку, як ми, не розбираючих в машинах, купували собі Ниву. Вибирали, вибирали і вибрали те, що намальовані були губи, як то кажуть. Приїхала такі гарненька, все.
Пройшов рік, це ще біла нива була, а в неї від фарбування такі пупиришки повздувалися. А ми думали, що вона така крута, нова машинка. О, це те саме, що ми зараз робимо з кормушками. Наче чистенька, новенька, пофарбована, а насправді під низом може бути що завгодно. Так само буває і з людьми, наприклад, да? Обгортка така, як в цукерочки, все ок, а всередині таке, не дай Бог. Так, ще ж треба розрахувати так, щоб мені вистачило на перегородки, бо якщо не вистачить, потрібно буде докупляти. Я не знаю, може, коханий хотів, щоб я не повністю фарбувала, а тільки там, де ржавчина, але я вже фарбую, як фарбую. Головне, щоб ржавчини не було, як на мене. Фу. Кицька, не мявкай! Не мявкай. Так, підготовлюємо ми наші оці кормушки для нашого новенького прибудованого доміку, будиночку для наших кроликів. Ми його ще не показуємо, вже покажемо, як буде, як то кажуть, новосілля. Буде все вже гарнесенько. <laughs> Губки намальовані. Взагалі не знаю, як мені їх тут фарбувати.
Ух! Ух ти! Оце да. Оце я зробила шкоду. Так поспішала йти фарбувати, що вийшла в своїх тапцях домашніх. Все. Тепер прийдеться ходити босою. Головне в шапці, в курточці і в тапочках домашніх. <laughs> Вообще огонь. Боже, чим я оце буду тепер руки одмивати, я не знаю. Перчатки зразу не вдягнула, тепер вже немає сенсу. Кого може мені порадити, чим відмити руки? Буду чекати в коментарях, бо треба буде їхати в місто, якось мені трошки і стидно за такими руками тепер їхати. Oh my God. Все. Вистачило, але в самий такий ух, і вже все, його немає. Ну що у нас з цього вийшло? Вийшло наче красота, ляпота. Трішки прийдеться ще один балончик докупити і попідкрашувати. Можливо, десь щось буде не так. Пішла щось робити своїм тапцям. Ну і чекаю в коментарях, чим мені можна відмити мої оці ось ручки. Це взагалі, це щось. Так, я свою роботу закінчила. На цьому все. Всім па-па!